Повернутися додому вперше за дев'ять місяців. Далі ми розповімо історію про Дмитра, воїна з Херсонщини. На початку повномасштабного вторгнення він одразу опинився на вогневих рубежах і в окопах. І не зміг вивезти свою вагітну дружину із Херсона. Всю російську окупацію вона провела в місті і, попри все, змогла народити йому донечку. Далі щемлива історія, як тато-воїн уперше побачив свою дитину.
У військовій формі та з букетом троянд.
Ух, а він так легко поднимається.
Ця історія не лише про війну, а радше про щасливі її моменти. Від початку повномасштабного вторгнення прикордонник Дмитро вперше повертається додому в деокупований Херсон.
Это очень сильно долгожданный момент. <laughs> Аж руки трусяться.
Дорогою Дмитро розповідає свою історію і помітно нервується. Там, в Херсоні, на нього чекає його Женя, цивільна дружина. Вони планували весілля на березень, але війна розділила їх у лютому. Дмитра застала на службі, а Женя, тоді вагітна, виїхати з окупованого міста просто не змогла.
Перший раз десь около тижня не виходила на связь. Потом сюда последнее время, полторы недели, за полторы недели два раза созванивались чисто по пять минут. Да, заказав державне прикордонну, но з її фотографією. Хоч так була рядом.
Пара не бачилася майже дев'ять місяців. Поки він воював, вона в окупації народила донечку.
Роди пропустив, перше слово пропустив. Ну, я все пропустив, виходить. Та той, хто каже, що мужики не плачуть, то... Ай, хай прийде до мене, їм лично в глаза плюну можу.
Авто заїжджає у двір багатоповерхівки. Біля під'їзду вже чекають. Далі без коментарів.
Там папа.
Доцька, доця,
Папа там.
доця. Теж не віриться. Нате, візьміть, хтось дайте мені дочку на руки взяти. Діти мене, красота моя. Я п'ять днів її з рук не випущу. Хай рука таки останеться до дембеля, до війни.
Молодий тато не стримує сліз, мама тримається.
Вон реснички накрашені.
З донькою на руках Дмитро піднімається до оселі. На порозі зустрічає родина, сестри, батьки, теща.
Слава Україні!
Героям слава, здрасте.
Привет, солнышко наше. Папу узнала? Улыбаешься, значит, узнала, да?
Хтось готує на стіл. Дмитро тим часом намагається наздогнати час. Мала робить перші кроки на руки татові.
Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Опа!
Это все. А мені вже все, нічого більше не надо.
Народжену в окупації її назвали Мирослава. Вона вирішила з'явитися на світ не лише в непростий час, але й через кесарів розтин. Що її батько військовий в лікарні, а згодом і для сусідів, Женя до останнього тримала в суворій таємниці.
І я розуміла, що якщо я скажу, це буде непонятно, чим це все може закінчитися. Це було дуже страшно.
Я вообще казав, що ти не гуляла. Кажи, тільки так. Аби не знала, що я воєнний.
Я говорила, що тато уїхав в Польщу на заробітки.
Планів у Діми і Жені багато. Нарешті розписатися, похрестити малу і вивезти родину з Херсону в безпечне місце. А часу обмаль. Зі служби захисника відпустили додому лише на п'ять днів.
Просто даже не успієш лягти спати, аж тобі вже треба їхати обратно. Это буде...
За п'ять днів дев'ять місяців ніяк не наверстаєш.
Да.
Якби сильно не хотів. Мені кажеться, ми просто все це время проведемо вместе, і ніхто нікуди їздити не буде.
Вообще.
Родина сідає за стіл. В квартирі без світла і без води. Нарешті лунає сміх. Попри війну, життя не зупиняється. З Херсону Іван Петричак, Олексій Собчук та Віталій Овсянніков, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.